Чим відрізняється технологія Овсінського від всіх інших технологій? Тому що вона найкраща. Ось на цьому полі ми восени чи то не мали можливості, чи часу не мали, чи полинувалися, але не обробили після сої поле. Весною вже не було часу закривати вологу. І тепер ми сьогодні маємо 14-15 число, і вчора ми посіяли вечором цю ділянку поля. Дивимося, все рівненько, все гарненько, борінка подвійна працює чітко. І що ми бачимо? Розпушений шар ґрунту 5 сантиметрів чи сантиметрів, хто як каже. І тверда ділянка поля, де буде постійно волога, тому що вона піднімається знизу. Розпушений шар ґрунту тримає, як пожнивні рештки, тримає, навіть краще, як пожнивні рештки, тримає вологу і дає можливість заходити туди капілярній конденсуванню вологи. Є ось інший підход традиційної системи. Ясно, що людям потрібно дискувати. Ось що вони зробили. По-перше, великі нерівності. Далі його треба культивувати для того, щоб вирівняти, і потім вже сіяти. Скільки втрачається вологи, скільки втрачається часу, скільки втрачається всього інших засобів для того, щоб це все діло адекватно зробити.